Дорогі друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі TRASTY. Вибачте, друзі, що не виходило так багато відео, то просто я мав свої важливі справи. Коротше, в цьому відео ви побачите моя легендарна фраза, як я буду зробити чат GPT. От ви бачите на екрані чат GPT. Я буду йому ставити 10 запитань, і він має на ці запитання відповісти. Погнали! Так, перше запитання. Запитаємо чат GPT, скільки людей в Україні. Так, давайте. Давайте запитаємо. Скільки людей в Україні? Но в військовому часі. Честь. Так, все. Ну, як ви можете знати, в Україні зараз переходить клята війна. Так що я це запитав у військовому часу. Давайте, погнали! Так, що він відповідає? Пошук. А ну ну ну. Так. Станом на 2025 рік населення у суттєво. Ну і скільки людей? Ого. Коротше, зараз в Україні чат GPT думаю, що зараз приблизно 52 мільйони. І це правильна відповідь. І він ще каже, що зараз ця цифра впала на 19-20 мільйонів. Це ясно, що не знав. Так, друге запитання. Вже відповідно скажемо, скільки землей в. Ой, скільки країн, то есть. Скільки країн, ну, на землі. Та-та, землі. Землі. Так, погнали! <clears throat> Що він відповідає? Так, ага. Коротше, у світі зараз 195 країн. Це реально було багато, ну пару країн захопили. Хтось, але не знаю хто. Так, давай. Третє запитання. Третє запитання буде казати то, що я народився 23 травня. Так. І я зараз запитаю, 23 травня і який знак зодіаку? Давайте, погнали. Так, 23 травня. 23 травня, який знак зодіаку? Давай, що він відповідає? Так, 23 травня це знак зодіаку Близнюки.
Близнюки, та от тут він пише. 23 травня це знак зодіаку близнюки. Добре, він на це відповів. І це реально правда, бо я оце знаю. Так. Так, давайте тепер. Яке завдання?
停留左边，小情歌都没的我们甜，搭配着加菲的甜甜圈，咖啡和瓜换你选。
Чик-чик-чик-чик. О, четверте. Так. Третє запитання. Що чат GPT знає про мене?
蓝色 的天，背景色都印颗星照片，要平和我们在最亮眼，幽暗的银河为你装点。
Що? Давайте.
我 baby 为你，我就想要写一 首风雪，像有点的浪潮，用笔雕刻，指引
Тобто я не маю до. Ага.
你我的附加世界，永远不
О, чат GPT з України, це реально.
我到达的更直接。
Ну, він тут чат GPT відповів в мене тільки одне запитання.
不小心
Я з України, а астрономії мені 15 років, ні, мені 11 років. Давайте тепер. Давайте. Яке завдання п'яте є? Давайте. Погнали. Давайте я вам за кадром напишу.
让你说对不起，姑娘只是
Буде в нас заключатися в тому, що який в мене колір. Якщо що, в мене відповідь, ну, зараз ви відповідь десь в лівому кутку все видите. Який я люблю колір? Так, я люблю колір червоний, ви можете бачити по відповіді. Давайте, що він напише, чат GPT. Так, угу. Так, і що він напише? Ага. Опа. Я знаю, який колір ви любите, бо ви ще не казали цього. Але можу спробувати вгадати просто заради розваг, виберу синій.
不小心走
Він, коротше, запропонує мені грати, по-перше, гру, а я гру не хочу грати, бо я знімаю відео. І по-друге, він каже, вибирає колір синій. Напишемо: ні, це неправда. Ні, це неправда.
不小心走失落一瞬间竖起两闯入我的心头你的轮
Да. Мій колір. Ні. Колір червоний.
别掉落
Червоний. Все. Угу. От тоді запам'ятаю. Добре, добре. Ну тут запишеш про червоний колір, що він любить любов, ну там ясно, що не інтересно. Так, давайте. Шосте запитання. Добре. Я не знаю, в якій ти області проживаєш, писала, писала. Ні, а.
GPT не вгадав. Ну то ясно, це ж неправда. Ну тут опять не ясно, що ми не будемо дивитися. Так, тепер у нас аж сьоме запитання. Так, сьоме запитання. Що у нас буде сьоме запитання? Давай. І дамо йому три запитання. Ні, ну, на контрольні так будемо. А. Так, і дужку закриємо. Так. В. Ні, ні, горішня 10. Дамо йому запитання, так як на різних контрольних. Горішня. Горішня. Де 11. Ой, 14, так. Ну і 2 і Б. Б. Все, давайте, що він відповів? Питання, але я можу. Цікаве питання, але я не можу знати. Варіанти зелені. В кожному місті можуть бути зелені. Який він вибирає зелена 11. Так, от, дякую, він тут все пише. Ладно, зелена 10. Я зараз проживаю зелена 10, місце не буду казати, ви все вже знаєте. Так, яке тут запитання сьоме? Так, сьоме, сьоме. Так, блін. Сьоме запитання, де крапка? О, так, сьоме запитання. Давайте я пропущу. Так, сьоме запитання буде заключатися в тому, що. Угу. Так. А. Ні, чекай, будемо писати велике. Віра. Б. В. Ганна. На. Ой, написав я Шанна, йой. Ганна? Ні. Ганна і все. Так, дві відповіді. Що він запитає? Так, оце вже дуже особливе питання. Я не знаю, як називається моя мама. Він вибирає. А! Віра! Це правильно! Як він може. Він. Капець, він відповів правильно. Ганна не називається так моя мама. Так, яке це запитання? Яке це запитання? Восьме. Капець, як ми скоро йдемо. Ну, давайте, восьме запитання.
Так. А. І. Ні, ми будемо перше. Володимир, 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 Володимир. Так, опа, опа. Блін, ні, чекай, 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 чекай. О, от так. Да. Так. Я написав. Так, які ж можуть бути імена? І все. Давай, що він відповідає? Так. Добре, ми продовжуємо гру. Яка це гра? Це вже не гра. Я обираю варіант А. Володимир. То як він постійно вгадає? Вже маму вгадав мій Володимир. Капець. Я ще плюс того напишу, як ти так вгадаєш. Угу, давайте, давайте. Оце цікаве питання, насправді я не маю жодних магічних. Коротше, він наугад. Так, дев'яте запитання, а на десяте буде фінал. А буде у нас. Блін, я б не хотів італійську якусь там мову. Хочу нормальну українську. О, так. А! Напишемо Назар. Якщо що, Назар так мій брат називається. Назар. Назар, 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 Назар. Так, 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 так. Опа, опа, опа. Опа. Б. Тар. В напишемо, щоб було дуже складно йому. Там було запитань, ясно, що багато дуже так. І В. Вибір. Інтересно, що так. Є запитання Назар, Тарас Дім. Він збирає Назар. І це, і це, і це, і це, і це не про. І так. Ну, ось тут про другої справи. Це і це вже перемога. Ну, добре, так. І так, десяте запитання. Як ви можете знати, він на дев'ятому запитанні, як мене звати, вибрав Назар. Але він не знає, що Назар так називається мій брат. Так що давайте, чи він здогадається, чи ні. Мого брата звати. Так. Є два запитання. А. Тарас, то есть я, і Б, то Назар, мій брат. Так. Ну, то ніби була така підсказка, він ж сам вибрав Назар, мого брата, але я не казав йому про це. Так. І Б. Б, Б, Б.
Що він вибере? Що він вибере? Мені дуже інтересно, чат GPT. Давай, погнали! У, добре, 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 добре. Так, добре. Рахуємо, скільки в нього правильно відповідь. Так. Так, скільки людей в військовому часі? Так, перше запитання правильно. Перше запитання він відповів правильно. 52 мільйони. Так. Скільки країн на землі? 193. Правильно, вже 2 із 10 правильних. Ще скільки ні, ні, то, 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 то. Третє, 23 травня який знак зодіаку? 3 із 10 правильно. Що GPT? Ні, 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 чекай, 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 чекай. Четверте запитання неправильно, поки що 3 з 10. Так, який я колір роблю неправильно? 3, 3, поки що 2, 3 з 10. Не, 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 це неправильно. Поки що й 3 з 10. Нічого собі. Так. То він не вибирає неправильно. Так. Тут він вибирає. Тут правильно, тут 4 з 10. Восьме. Як називається мій тато? Він вибрав Володимир. То вже 5 з 10, нічого собі. Так. І як мене звуть? Він вибирає Назар. Це неправильно. Поки що в нього 5 з 10. Так. І ти вгадав, це було 10. Як мого брата звати? Він вибирає Назар. Це, не, це правильно. Так. Це правильно. Це вже 6 із 10. Нічого собі, чат GPT. Так, те, не то. Все. Зараз напишемо йому відповідь. 6. 6 із 10. Яку він реакцію вибере? Круто, 6 із 10. Так, все. Все, це був тест. Так як 11-класники, хем тест давати. Ну, на це все відео підкінчається в кінець. Загальний результат і бали все можете ви видіти чат GPT в лівому кутку. Ну, з вами я був Тарас. Всім пока!